Всім привіт! Я Нікіта Савенко, режисер анімаційних фільмів, а також арт-директор та storyboard artist. Сьогодні я хочу поговорити з вами про композицію кадру та як вона вибудовується. Перш за все, ви маєте чітко визначити, чого ви хочете досягнути кожним окремим кадром. Не має бути кадру для просто так, бо він вам подобається. Ви маєте кожним вашим кадром щось сказати, щось, що доповнює вашу історію. Ви маєте чітко визначити, що саме відчуває ваш персонаж – сум чи радість, самотність чи він оточений близькими. Це все вибудовується крок за кроком. Часто ваша робота буде починатися з установочного кадру або establishing shot. Він зазвичай найбільш віддалений від об'єктів. Він створений для того, щоб показати локацію, в якій відбуваються події. Часто він говорить про географію, буквально географію, чи про е, час, в який розвертаються події. Також establishing shot е, часто використовуються як перехід між сценами. Ну, звісно, це не просто перехід, бо його треба чимось заповнити, а саме додаткова інформація про те, де в нас відбувається наступна сцена, чи відбувалась попередня. Наступними за близькістю до персонажів є мастершоти. Вони зазвичай охоплюють велику частину локації та багатьох персонажів. Вони створені для того, щоб задати географію всередині сцени, те, як е, розташовані персонажі, об'єкти та показати динаміку сил між ними. Wide shot або широкий шот створений для того, щоб показати місце персонажа в кадрі, в його оточенні. Він часто буває за крупністю досить близький до establishing shot, але тут йде мова більше про безпосередньо співвідношення між конкретним персонажем або групою персонажів та оточенням. Те, яке місце вони займають в кадрі, може бути критичним для потрібної передачі емоцій. Full shot вже трошки ближчий. Він зазвичай починається трошки нижче ніг персонажа та закінчується трошки вище його голови. Full shot вже достатньо близький до персонажа, щоб ми могли чітко побачити його емоції, його обличчя. Але водночас він дозволяє нам бачити все його тіло, те, як він діє в кадрі та як взаємодіє з оточуючим середовищем. Є medium full shot, проміжний між medium shot та full shot. Він зазвичай починається десь на середині стегон персонажа і закінчується вище його голови. Такий шот ще називають ковбойський шот, бо пішов він з тих часів, коли знімали вестерни, і в кадрі мали бути пістолети, які висять зазвичай на поясі в персонажа і якраз займають частину кадру близько до стегон.
Наступним за крупністю йде Medium Close-Up. Це найрозповсюдженіший шот у фільмах та анімації. Він починається вище стегон, але трошки нижче грудей, десь на рівні живота. Цей шот найбільш природній для нашого сприйняття, тому що він близький до того, як ми вловлюємо оточуючих людей в живому спілкуванні. Цей шот дуже розповсюджений для зняття діалогів та стосунків між групою персонажів. Нарешті ми підійшли до клоузапу. Це вже досить близький шот. Він зазвичай починається десь в районі грудей і закінчується трошки вище голови або обрізає голову зовсім трошки по волоссю, по лобу. А цей шот максимально націлений на передачу емоцій персонажа. Ми наближуємось до його очей, ми бачимо його думки. Клоузапи – це одні з найбільш драматичних шотів. Ви не маєте ними зловживати і використовувати лише тоді, коли хочете чітко зобразити емоційний стан вашого персонажа через його обличчя, через його емоції. Найкрупніший шот – це Extreme Close-Up. Зазвичай, якщо ми говоримо про персонажів, ми показуємо дуже близько якийсь окремий його елемент. Це можуть бути очі, губи, вухо чи ніс. Якщо нам треба показати якісь його сенсорні відчуття, наприклад. Інколи це можуть бути руки чи інші частини його тіла. Також Extreme Close-Up не обов'язково говорить про персонажа. Він може зосереджуватися на якійсь окремій невеликій деталі, яка є ключовою в даній сцені для сюжету або для нашого персонажа. Коли ми визначилися з крупністю кадру, ми обов'язково маємо подумати, скільки персонажів знаходиться в кадрі. За кількістю персонажів шоти поділяються на single shot, коли в кадрі один персонаж, two shot, коли їх два, three shot, коли їх три, і так далі. В якийсь момент нам стає нудно вже лічити, і ми просто кажемо crowd shot, так? Або шот з натовпом. Single shot зосереджений на одному персонажі. Він може бути чистим, коли персонаж сам в кадрі і нічим не перекривається. Він може бути брудним, коли е, ми бачимо в кадрі частинку іншого персонажа на передньому або інколи на задньому плані. Навіть якщо в кадрі багато персонажів, але вони е, на задньому плані і в розфокусі, е, це все рівно може бути single shot ом, коли основний персонаж є центром композиції на передньому плані, в фокусі, і вся увага зосереджена на ньому. Over the shoulder shot або шот через плече зазвичай використовується для діалогів, коли персонажі безпосередньо розмовляють чи між ними відбувається якась динаміка навіть без слів. Замість окремого персонажа може бути група персонажів. Що важливо, це те, що зазвичай ми завжди бачимо плече персонажа на передньому кадрі. Як глядачу це дозволяє нам краще відчути себе в ролі персонажа, чиє плече ми бачимо. Ми ніби бачимо майже його очима те, що бачить цей персонаж.
Такий шот сприяє більшій емпатії глядача до персонажа, чиє плече ми бачимо. Over-the-shoulder shot не обов'язково е, включатиме в себе плече персонажа. Інколи це може бути частина його голови чи інша частина тіла. Інколи over-the-shoulder шоти можуть включати навіть частину поясу е, чи ноги персонажа, в залежності від того, як високо ви поставите камеру в кожному окремому шоті. P O V шоти або point of view шоти, так, вони показують те, що бачить ваш персонаж. Вони дозволяють ніби залізти йому в голову і побачити об'єкт його очима. Це дозволяє максимально сконцентруватися на тому, чому приділяє в конкретний момент часу увагу ваш персонаж. P O V шоти часто можуть поєднуватися з додатковим фреймінгом. Це може бути шот через нібито об'єктив біноклю чи телескопу, об'єктив фотокамери, чи інколи ми можемо зробити вигляд, що дивимося через глазницю вашого персонажа. Таке теж буває в анімації. Insert shot – це різновид extreme close-up, але він зазвичай зосереджений не на персонажі, а на якихось окремих деталях, які важливі з точки зору події, але не такі важливі з емоційної точки зору. Їх зручно вставляти для того, щоб розбити якийсь неперервний шот, якщо вам це потрібно. Тож, ми визначилися з крупністю кадру та кількістю персонажів у вашому кадрі. Давайте тепер поговоримо про кут камери та її висоту, бо це може мати неймовірно сильний ефект на сприйняття вашого кадру. Bird Eye View або е, в, з висоти пташиного польоту. Це кадр, який зазвичай направлено перпендикулярно вниз до землі. Часто Bird Eye View використовується як establishing shot для того, щоб показати локацію дійсно з висоти пташиного польоту. Але не завжди камера ставиться так високо. Інколи камера може бути навіть в кімнаті з персонажем, інколи камера може бути над кімнатою з персонажем, для того, щоб краще побачити географію нашого кадру або відокремитися від персонажів. Extreme High Shot або екстремально високий шот говорить своєю назвою сам за себе. Він про те, коли наша камера досить високо над персонажами охоплює часто значну частину локації та розміщення в ній персонажів. High Angle Shot або високий кут – це коли камера знаходиться вище персонажа. Такий шот зазвичай використовується для того, щоб показати слабкість нашого персонажа, який є в кадрі, бо ми дивимося на нього ніби як згори, з позиції сили. На противагу Low Angle Shot – це коли наша камера розміщена нижче очей персонажу і надає персонажу в кадрі навпаки сили та впевненості. Вибір Low Angle та High Angle шотів дозволяє показати динаміку сили в кадру, коли одного персонажа ми знімаємо з позиції сили, іншого з позиції слабкості. Часто в діалозі Це співвідношення сили може змінюватися, і тоді ми побачимо на камері, як змінюється кут щодо кожного персонажа. Для того, щоб підкреслити силу персонажа, нам не обов'язково опускати камеру надто низько, інколи достатньо опустити її трошки нижче, на рівень грудей персонажу, і трошки підняти вгору, і ми вже побачимо домінантність цього персонажа в кадрі або більшу його впевненість в собі. Також ви можете поставити камеру на висоту стегон або колін вашого персонажа. Інколи це дозволяє так само показати силу іншого персонажа, того, що на передньому плані, в порівнянні з персонажем, на якого ми дивимося. Worm Eye View, якщо дослівно перекласти, то е, з погляду черв'яка. Це шот, який використовується не часто і зазвичай дозволяє нам подивитися безпосередньо вгору. Часто використовується для передачі простору або, навпаки, замкненості нашого персонажа, якщо ми працюємо в якомусь закритому приміщенні. Отож, ідучи далі, ми починаємо працювати безпосередньо з композицією кадру. Голландським кутом називається ситуація, коли ви спеціально з наміром завалили горизонт в кадрі. Зазвичай цей нахил досить помітний. Він може додавати динаміки кадру, може додавати більше тривожності та спантеличеності. Часто в моменти найбільшої емоційної напруги персонажа використовують голландський кут. Інколи він може бути зовсім непомітний, але так само непогано працювати. Важливий момент – не зловживати голландським кутом. Це досить специфічний прийом, і ви маєте знати чітко, коли ви його використовуєте. Якщо ви вживатимете його надто часто, він стане банальністю і припинить працювати так, як ви б цього хотіли. Наступним кроком є безпосередньо візуальна робота з композицією кадру. Композиція кадру починається насправді з його розмірів. Традиційно склалося, що портрети в живописі писалися на вертикальному холсті, в той час як пейзажі на горизонтальному. Звісно, кіно та анімація зазвичай виготовляються у горизонтальному кадрі, але нові формати медіа, як телефони або рекламні щити, повернули цей формат. Це досить специфічний контент і навряд чи ви будете робити свою короткометражку у вертикальному форматі, але ви маєте також його враховувати, якщо працюєте в інших сферах. Формат кадру часто асоціюється з плином часу, оскільки перші фільми знімалися у форматі три на чотири, і згодом цей формат все розширювався і розширювався.
Зараз ви можете побачити в кіно фільми та мультфільми, ширина кадру яких більш ніж вдвічі перевищує його висоту. Але ви маєте тримати в голові от що. Більш вузький формат кадру дозволяє нам краще зосередитися на персонажах, в той час як більш широкий формат кадру говорить нам більше про географію та про загальний екшен в кадрі. Ви можете багато чого показати в кадрі з великою шириною, в той час, коли кадр ближчий до формату шістнадцять до дев'яти, це наш стандартний формат, дозволить вам трохи краще працювати з персонажами. Приклад не з анімації, але згадайте Снайдер Кат, коли Зак Снайдер перезняв Лігу справедливості у форматі три до чотирьох, тому що він хотів зосередити історію більше на персонажах. Чи йому це вдалося, судити вам. Також варто зауважити, що інколи формат кадру може змінюватися безпосередньо в вашому творі. Вперше про це заговорили на прикладі фільму Веса Андерсона «Готель Гранд Будапешт», коли він використав різні формати кадру для відображення різних часових епох. Але і зараз цей формат використовується. Згадайте найпростіші плашки навколо очей персонажів, коли ми показуємо його рішучість. Крім того, все частіше і частіше ми можемо побачити нестандартний фреймінг всередині кадру завдяки розділенню кадру на окремі частини. Отож, почнемо розміщувати об'єкти у вашому кадрі. Найпростіший об'єкт – це точка. Звісно, не буквальна точка. Точка зазвичай в вашому кадрі це може бути якийсь невеликий персонаж з точки зору дистанції до цього персонажа. Це може бути якийсь об'єкт, це може бути навіть окремий елемент нашого персонажа, зокрема очі. Те, чи вигідно розміщена точка в кадрі, може впливати на все сприйняття вашого кадру та вашого твору. Точка в центрі кадру допоможе максимально прикувати увагу до неї, але вона може також бути більш нудною з точки зору композиції. Якщо ви сумніваєтесь, де поставити точку, є досить вірне правило, правило третин. Це коли кадр розбивається на три частини, по вертикалі і по горизонталі. І на перетині цих ліній, які розбивають наш кадр, ми вставимо нашу фокусну точку. Ці точки визнано дослідженнями, природніми для зосередження уваги глядача. Ви можете піти трошки далі та використати правило золотого трикутника, виділити свій кадр діагоналлю та з невикористаних кутів опускаєте на діагональ перпендикуляри. Там, де ці перпендикуляри торкнуться діагональ, ставте вашу точку, ставте вашу точку фокусу і Це місце також буде досить привабливим для глядача. Логічним чином наступним елементом композиції йдуть лінії. Горизонтальні лінії можуть надати вашому кадру більше спокою та дозволити показати більше простору. Вертикальні лінії, звісно, більш про вертикальний простір, часто використовуються в якійсь урбаністичній забудові. Також персонаж, обрамлений вертикальними лініями, може мати більше відчуття сили та влади у вашому кадрі. Діагональні лінії додадуть вашому кадру більше динаміки, в той час як криві лінії можуть додати в нього більше спокою та природності. Один з найрозповсюдженіших прийомів практичного використання ліній – це зробити їх направляючими до вашої точки фокуса. Ваші лінії завдяки перспективі чи завдяки вдалому їхньому розміщенню можуть направляти погляд глядача безпосередньо до вашого персонажа. Форма ваших об'єктів може дуже сильно створити потрібне відчуття кадру. Більш геометричні форми можуть асоціюватися з дискомфортом, але водночас вони можуть набагато краще впорядкувати ваш простір і зробити його більш візуально зрозумілим. В той час як природні криві плавні лінії додають більше відчуття безпосередньо природності та комфорту. З іншої точки зору, криві лінії можуть використовуватися так само добре для створення відчуття хаосу, незрозумілості та тривоги. Ми обов'язково маємо сказати про те, що ваші об'єкти в кадрі можуть допомагати створювати кадр всередині кадру, тобто фреймінг персонажа або об'єкта. Такий фреймінг може використовуватися для того, щоб емоційно дати менше простору персонажа, зробити його позицію в кадрі менш комфортною та більш тривожною. Звісно, кожний об'єкт має свою текстуру і фактуру. Це невід'ємна властивість кожного предмету. Шероховатість якогось об'єкту, у його гострі краї можуть створити відчуття небезпеки та загрози, або навпаки створити відчуття комфорту. Подивіться на тролів, де, не дивлячись на те, що мультфільм зроблений в три де, постійно використовується фактура войлочного матеріалу, ніби їх зробили вручну. Це дозволяє і без того максимально яскравому і невинному мультику додати більше відчуття теплоти та комфорту. Звісно ж, текстура матеріалу також може створити необхідний в сцені контраст між окремими об'єктами. Ваші об'єкти в кадрі, персонажі чи більш крупний візерунок можуть створювати паттерн або певний послідовний малюнок. Він дозволяє додати в сцену більше структурності, відчуття контролю, можливо, влади. Разом з тим, розбивання паттерну може додати вашій сцені необхідний драматичний ефект, створити необхідний контраст між об'єктом, що вибивається з цим паттерном, та оточуючим середовищем.
Давайте трошки поговоримо про те, що додає нашому кадру відчуття простору. Звісно, глядач побачить лише плаский кадр, але цей кадр може стати віконечком у неймовірно об'ємний світ. Простір в композиції прийнято поділяти на позитивний та негативний простір. Позитивний простір – це безпосередньо та частина кадру, яку займає ваш об'єкт. Зазвичай, що більше простору в кадрі займає ваш об'єкт, то більш вагомим він здається. Негативний простір – це порожній простір навколо вашого персонажа та вашого об'єкту. Керуючи ним, ви можете додавати вашому персонажу як відчуття самотності, так і відчуття замкненості. Негативний простір – це простір, який оточує ваш об'єкт, ваших персонажів. Він може дозволити краще обрамити вашого персонажа, краще розказати історію про нього. Негативний простір – це контекст вашого персонажа. І він може мати різні форми, і ви можете використовувати його надзвичайно різноманітними способами для підсилення саме вашої ідеї в цьому конкретному кадрі. Для деякої частини просторів в кадрі є спеціальні назви. Headroom – це частина простору, яка над головою персонажа. Цей простір зазвичай робиться максимально маленьким. Втім, інколи збільшення цього простору спеціально може створити досить цікаві драматичні ефекти. Lead room або looking room – це простір, який залишається в кадрі з тої сторони, куди дивиться персонаж. Такий простір зазвичай роблять досить великим, щоб персонажу було чим дихати, було коли дивитися, так? Але якщо ми зменшуємо спеціально цей looking room, це може зробити персонажа по відчуттях більш замкненим, більш відірваним від простору. Зазвичай, коли ми даємо в діалогах більше простору за спиною персонажа, це візуально відокремлює одного персонажа від іншого. Інколи looking room може штучно зменшуватися предметами в кадрі. Але ж що створює безпосередньо глибину вашого кадру? Так? Перш за все, це розділення на плани. Передній план, ближчий до камери, середній план і дальній план. Часто дуже вдало можна відокремити один план від іншого завдяки фокусу камери. Звісно, здається, що такий ефект природніший для використання або в три де-анімації, де ми маємо імітацію камери, або в якихось прикладних техніках, наприклад, стоп-моушен. Фокус камери часто використовується навіть у неймовірно, здавалося б, пласких мультфільмах. Фокус камери на одному об'єкті та розмиття інших дозволяє нам зосередитися на конкретному об'єкті. В той час, коли чіткий фокус на всій сцені дозволяє перевести нашу увагу на географію сцени та на великомасштабні події.
Симетрія додає впорядкованості у ваші кадри, хоч може здатися і трошки нудною. На противагу, асиметрія робить кадр більш динамічним, втім потребує більш обережного балансування. Але відсутність балансу в вашому асиметричному кадрі не завжди є поганим. Якщо ви робите це спеціально, це може створити більшу напругу, більший дискомфорт, дисбаланс в емоційний стан вашого кадру. Неймовірно сильним інструментом в вашому арсеналі є тон та контраст. Зазвичай глядач спрямовує свою увагу в точку найбільшого контрасту, тому ви можете вдало використовувати це для того, щоб керувати увагою глядача. Колір може надати вашій сцені яскравого емоційного забарвлення. Не існує конкретних правил, який колір викликає яку емоцію. Звісно, є деякі тенденції, але ви, як режисер, можете самі збудувати символізм вашого кольору у вашому творі. Колір може допомагати вам спрямовувати увагу у вашій сцені та виділити якийсь об'єкт на відносно неконтрастній сцені. Звісно, якщо ви тільки починаєте ваш шлях в сфері анімації або кіно, ця вся навала інформації може здатися вам надто важкою. Тож, як почуватися в ній більш впевнено? Є неймовірно класна вправа. Це дослідження чужих кадрів. Беріть найкращі фільми, беріть найкращі анімаційні роботи, ставте на паузу, робіть скріншоти та аналізуйте їх. Письмово занотовуйте крупність вашого кадру, кут нахилу камери та геометрію, яка використана у вашій сцені. Робіть overpaint ваших скріншотів. Тобто, спочатку зробіть в будь-якому графічному редакторі ваш скріншот напівпрозорим. Обмалюйте його основні форми, об'єкти, які ви можете виділити. Потім відкладіть це в сторону та спробуйте повторити цю композицію самостійно. Ці два етапи допоможуть краще закріпити і проаналізувати матеріал, з яким ви працюєте у вашій голові. Звісно, якщо ви всерйоз збираєтесь займатися створенням анімації або кіно, вам потрібно багато чого вивчити. Що стосується композиції в кадрі, вам раджу ще звернути увагу на те, як об'єкти рухаються в кадрі, як цей рух поєднується на монтажі. Звісно, для анімації це здається менш очевидним, але ви також маєте думати про вибір об'єктиву. Здавалося б, це застосовується тільки, знову ж таки, для три ді чи стоп-моушена, але є багато прикладів в два де анімації, де ми використовуємо різний кут лінзи, який дозволяє нам вмістити більше чи менше простору в кадрі. Декілька ресурсів, які я раджу подивитися, якщо ви всерйоз збираєтесь займатися композицією кадру. Перше – це YouTube канал Studio Binder.
Там зібрано неймовірно багато матеріалу по режисурі, по кінозйомці і взагалі всьому, що стосується кіновиробництва. Звісно, він англійською мовою, але англійську мову вам все рівно доведеться вивчити, якщо ви збираєтесь працювати у сфері анімації. Окрім того, подивитися цей канал набагато дешевше, ніж купляти якісь курси. Тим паче, що якість інформації на цьому каналі я вам гарантую, в той час як багато курсів мають досить сумнівну якість. Зверніть вашу увагу на канал And Action. Це неймовірно комфортний канал про кіно та анімацію. Його автор – це українець, який з початком повномасштабного вторгнення повністю перейшов на українську мову. Я раджу звернути вашу увагу на курс Hollywood Camera Works. Це неймовірно глибокий і насичений матеріал, який дуже якісно розказує про те, як будувати роботу вашої камери на виробництві анімації або фільму. Що я раджу почитати? Френсіс Глебас Directing the Story. Це дуже якісна книжка, яка неймовірно класно поєднує в собі режисуру та побудову кадру. Її читати захопливо, бо автор, вміючи керувати увагою глядача, керує вашою увагою як читача, і відчувати це неймовірно класно. Для того, щоб впевненіше почуватися з роботою перспективи в кадрі, почитайте Framed Perspective. Вона дуже гарно розказує про вибудовування різного простору у вашому кадрі за допомогою інструментів перспективи. Звісно, коли ви вивчите весь вище названий матеріал, прочитайте Йоханнес Іттен «Мистецтво кольору, мистецтво форми». Ці роботи вважаються фундаментальними, але вони набагато краще лягають на вже підготовлений розум. Будь ласка, дивіться якомога більше якісних робіт, якісних фільмів, якісних анімаційних робіт, навіть якісних серіалів. Не ведіться на все, що згодовують вам стрімінгові сервіси. Дивіться ті роботи, назви яких ви можете знайти в лонглістах найбільш відомих кінопремій. Якщо ви зосередитесь на перегляді цих робіт впродовж місяця, а потім повернетесь до звичайного контенту, який штампується пачками, ви будете в шоці від того, наскільки він насправді неякісно і низькосортно знятий. Повірте, створення якісної візуальної бази має неоціненний ефект на вас як на творця ваших майбутніх фільмів. Ну а вже після цього ви можете переходити безпосередньо до вправи та літератури, яку я вам рекомендував раніше.
Звісно, ви маєте пам'ятати, що не просто на творчі спеціальності, такі як режисура, оператор чи storyboard artist, вчаться досить довго взагалі-то. Тому ви маєте розуміти, що завжди є чому ще навчитися. Отож, сьогодні ми поговорили про те, як обрати розмір вашого кадру, як поставити вашу камеру, на якій висоті, під яким кутом, як поєднувати різні композиційні елементи в одному просторі, так, щоб вони досягнули найважливішої цілі – це передачі вашої ідеї в конкретному кадрі. А якщо у вас залишилися якісь запитання, я буду радий відповісти на них в особистих повідомленнях у соціальних мережах. Дякую, що були зі мною впродовж цієї лекції. Я буду радий, якщо отримана тут інформація допоможе вам у створенні ваших проєктів та реалізації ваших ідей.